Доброго дня! Розглянемо два будинка на продаж від власників. Продається будинок загальною площею сорок вісім квадратних метрів, в хаті дві кімнати, суміжний санвузол, кухня. Підключені комунікації, газ, електрика, заведено воду і каналізацію в будинок. Опалення газове та пічне для альтернативного способу. Поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї сарай, погріб, баня. Дім огороджений парканом. Загальна площа ділянки п'ятдесят п'ять соток. Ціна дому дванадцять тисяч доларів. Посилання на оголошення є в описі під цим відео. Знаходиться в селищі Звенигородка Кіровоградської області. В цьому селі є школа, відділення Укрпошти, продуктові магазини. Розглянемо ось такий великий житловий будинок зі зручностями і комунікаціями. Загальна площа дев'яносто квадратних метрів, в будинку п'ять кімнат, роздільний санвузол, кухня. Із комунікацій електрика, заведено воду і каналізацію в хату. Поставлені металопластикові вікна. Для користування залишаються меблі. Опалення парове. На подвір'ї є простора літня кухня, яка вміщує три кімнати, також сарай, погріб, баня, квітник, садок з фруктовими деревами та великий город. Дім огороджений гарним металопрофільним парканом. Загальна площа ділянки сімдесят соток. Вартість дому вісімнадцять тисяч сімсот доларів. Розташований будинок в селі Миролюбівка Кіровоградської області. В селі Укрпошта і декілька продуктових магазинів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.